Отримали наші сорочки, тому хочу вам їх показати і нагадати вам про них. Біла сорочка з чорними гудзиками, яка просто сумасшедше класно сидить. Від 42 по 48 1890. Така сама моделька в чорному, але вже з коричневою вишивкою. Відразу вам розкажу, що дуже круто виглядає з коричневими штанами, просто бомбічно. І якщо, наприклад, її носити другим шаром, а під низ одягати футболку, теж виглядає дуже стильно. Ціна 2490 такої. І ще є у зеленому кольорі. Це ж та сама моделька, тільки по ній є всякі різні елементи вишивок. 2490 від 42 по 48 розмір. Цю можна з чорними штанами комбінувати. От можемо представити будь-які штани. Наприклад, ось ці даже чорні. Подивіться, відразу вам показую готовим луком. Тому питайте в Діректі або приходьте на примірочку.